Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте лютого від Ігоря Філіпенка, де температура повітря опуститься до мінус двадцяти градусів морозу. Мінлива хмарність, без опадів на дорогах, крім Закарпаття, місцями ожеледиться. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів морозу, на північному сході та сході країни п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу, на високогір'я Карпат до десяти градусів морозу, на Закарпатті та у південних областях вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень близько нуля. На Київщині мінлива хмарність, без опадів, на дорогах місцями ожеледиться, температура по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. У Києві вночі одинадцять-тринадцять градусів морозу, вдень два-чотири градуси морозу. На Кіровоградщині мінлива хмарність, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться, температура по області вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. У Кропивницькому вночі дванадцять-чотирнадцять градусів морозу, вдень три-п'ять градусів морозу. У Дніпрі мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиться, температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. По Одещині хмарно з проясненням, без істотних опадів, температура вночі три-вісім градусів морозу, місцями до дванадцяти градусів, вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. По Одесі вночі чотири-шість градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градуса тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, температура вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, місцями сімнадцять градусів морозу, вдень п'ять градусів морозу. Бережіть себе та будьте здорові!